Суддя Кіровського районного суду Кропивницького Олексій Галаган, якого підозрюють у нетверезому кермуванні, не визнає своєї вини. Про це він заявив під час судового засідання. Нагадаю, патрульні на суддю склали одразу три протоколи, серед яких керування автомобілем на підпитку та злісна непокора працівникам поліції. Натомість Олексій Галаган звинувачує копів у побитті та перевищенні службових повноважень. Розпочали засідання із перегляду відео з нагрудних камер поліцейських. На них видно, як Олексій Галаган не одразу зупиняється на вимогу поліцейських, потім то погоджується, то відмовляється проходити тест на алкоголь. В один із моментів суддя різко сідає у свій позашляховик і тікає від копів. Відеофіксація сутички самого моменту затримання відсутня. Відзнятий момент, як уже у наркодиспансері суддя Галаган добровільно двічі проходить тест і результат показує вміст алкоголю у одну цілих двадцять вісім сотих проміле. Суддя себе винним не вважає і запевняє, що був тверезий.
Ну, все, батько, зрозумів. Да. Ну, батько, на жаль, вимагає, щоб я був вдома.
Одійди, Богдан! Богдан, одійди!
Винним не визнаю, обставини не визнаю.
Є такий приказ, як чотириста дроб шістсот шістдесят шість, там вказані ознаки алкогольного сп'яніння. Порушення координації рухів, характерний запах алкоголю з ротової порожнини, а також порушення мови. Після чого, ну, в даної особи були виявлені ці ознаки. Три ознаки було.